Всім привіт! Ви потрапили на мій канал Dashyxa. Сьогодні в цьому відео я буду робити із одежі моєї бабусі і дідуся стильні модні образи. Тому поїхали! І так, перший образ, який я хочу зробити з одної речі моєї бабусі, це ось така спідниця. Я знаю, що такі спідниці довгі зараз доволі таки стильні, тому я думаю, мені буде гарно. Звичайно, що посередині роблять такий якийсь розріз, я знаю, але тут немає. Ну, я думаю, нічого страшного, може вийти теж непоганий образ. Ось таку беру спідницю. Далі наверх я буду одягати ось такий, таку маєчку, але я зроблю з неї топ. І з прикрас я одягну ось таку таке намисто з квіточками. Ви вже бачили його в одному із шорт, відео шорт. Шорт. Які шорти? Відео шорт. І на добавочку у мене буде ось така сумочка, з якою я ходжу, можна сказати, повсюду. Тому вона теж буде гарно доповняти цей образ. А тепер давайте подивимося, що з цього всього вийде.
Destination to anywhere and everything feels right with you. Feeling right with you. Feeling right with you. I think we do it again, cause a couple
Наступний мій образ буде складатися з речі мого діда, і він буде виглядати більш так по-шкільному. І так, річ мого діда – це ось така рубаха. Вона, звичайно, вже не сильно новому стані, але мені подобається те, що вона не без всяких малюнків, без всього цього, вона звичайна в клітинку, і на мене вона виглядає як оверсайз. Я хочу її надіти як накидку. У мене є схожа така одна кофта, вона тепла, я її буду носити більш так осінню, теж така в клітинку, тому ця дуже схожа на неї. І під неї я хочу одягнути ось такий, знову ж таки, ось таку майку, але я зроблю з неї топ. На ноги я одягну звичайні штани мом, напевно. Я їх ношу вже дуже давно, але вони мені дуже подобаються тим, що вони прості і підходять майже до всього. Ну, звичайно, якщо у нас це більш такий шкільний образ, тому ми додаємо ще сюди портфель. Думаю, це буде виглядати дуже гарно. Подивимось!
Take us to the action. And everything you do, you know I'm down to cruise, no question. Driving with you through the canyon, girl, and taking my mind to another world, and everything feels right with you. Taking the long way to get you there, a destination to anywhere, and everything feels right with you.
Наступний образ буде складатися з речі, яка не знаю, кому приналежить, але я знаю, що вона в моєму селі лежить уже доволі таки давно, і я її побачила, вирішила, що її можна теж якось поєднати доволі таки цікаво з чимось, і вийде теж гарний образ. І так, що ж це за річ? Класнючий червоний світшот, худак, кофта. Я знаю, що мені дуже личить червоний колір, тому прям це взагалі класно. Далі на низ я надіну доволі таки незвичайно для цієї, для сьогоднішньої моди річ, це скіні штани. Ось вони. Я їх знайшла теж у селі, вони лежали тут уже давненько, я їх колись носила ще в школу, і я їх привезла сюди в село, щоб вони просто тут лежали, коли мені там треба може кудись піти, то я їх одягаю. Тому давайте спробуємо одягнути під цю кофтинку ось ці штани. Також буде ось така сумочка, яка взагалі приналежить моїй мамі. Тому вона теж, я думаю, гарно впишеться в образ, тому що червона кофтинка, червона сумочка буде дуже-дуже гарно. Також буде ще прикраса, яку я не взяла з собою зараз сюди, а щоб мені це вам показати, мені треба зараз бігти в хату, брати ту прикрасу, а це дуже заморочливо, тому побачите її вже прямо зараз.
I smell the stench fill up the place. Four bags of evidence to place. Three hours till I make a scene. I've got a plan to fill. Free life from the taking of a kill.
Наступний образ теж схожий на більш такий шкільний, і він буде складатися із речі мого діда. Це знову ж таки рубашка. Але вона звичайна біла. Я взагалі в шоці, що я знайшла таку рубашку, тому що зазвичай у діда якісь е, в клітинку, в крапочку, в якісь е, <laughs> квіточки. І плюс вона на мене виглядає як оверсайз, тому що вона велика. Я її одягну просто заправляючи, як обичну звичайну рубашку. І на низ я одягну знову ж таки свої улюблені штани Мом. Далі буде ось така прикраса. Ось така. Ну, і я вирішила, що, в принципі, я не хочу додавати сюди ніякої ні портфеля, ні сумки. Це буде більш такий образ без багажа. Тому дивіться, що вийшло. Ну що ж, любі друзяки, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо вам сподобалось, то обов'язково поставте лайки, напишіть мені коментарі. Також підписуйтесь на цей канал, якщо ви хочете бачити більше корисного контенту для дівчат, про красоту, про життя звичайної дівчинки шістнадцяти років. А також в цю всю категорію входить стиль, тому що мені, чесно кажучи, дуже подобається знімати такі подібні відео, як сьогоднішнє. Також підписуйтесь на мій інстаграм, на мій тікток, буду вас теж там чекати. А я бажаю вам всього самого найкращого.
Bye!
I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you.